Ліхтарик від корейського бренду Brevia, який здатний світити 10 годин поспіль на максимальній потужності. Кронштейн виконаний із гуми, ліхтарик із алюмінія, регулюється на 180 градусів, з боку кнопочка вкил-викил. 5 режимів: максимальний, середній, мінімальний, стробоскоп. На будь-якому режимі тримаємо довго кнопку, буде турборежим. Пам'ять режимів відсутня, і у той самий час 2-3 секунди на одному з режимів, наступний клік вимикає ліхтарик. Позаду корпус для акумулятора 18650, він світить або червоним, або миготить. 2600 мА заявляють, це ми перевіримо. Тут я бачу, що присутній захист. Резинка, самі бачите, якісна, претензій до резинки нема. Вага ліхтарика з акумулятором 175 грам, сам акумулятор важить 50. Кому цікаво, коробочка зблизька, ставте на паузу, розглядайте, читайте, що вас цікавить. Вмикаємо ліхтарик на третю потужність. Тут програмка світломір не для того, щоб точно вимірювати, а для того, щоб зрозуміти поведінку ліхтарика. Тиснемо скидання. Тест розпочато 10:21, фіксуємо близько 12 тисяч люкс. Минуло 20 хвилин, ліхтарик скинув яскравість, це абсолютно нормальне явище, всі так роблять по мірі нагріву і в залежності від температури навколишнього середовища. 37 градусів нагрівся сам ліхтарик, якщо буде більше, він може вийти з ладу, по-перше, по-друге, ви можете обпікати об нього пальці. Година пройшла, графік, як бачите, стабілізувався, і в такому режимі він тепер буде світити довго. І у той самий час доступний турборежим, довго тримаємо кнопку, як бачите, 22 тисячі люкс. Відпускаємо, повертаємось на той самий режим. Смартфон вже вимикаю, прийду через пару годин. 4 години минуло і всі ті самі 4000 люкс. Через 6 годин маємо наступні показники. 8 годин минуло, ліхтарик все ще світить, але вже зовсім не яскраво. Обнулив для того, щоб зрозуміти, скільки він протягне. 9 годин минуло, Brevia хоч слабенько, але не здається та і світить. Не просвітив ліхтарик 10 годин, він просвітив 9,5. А тепер на зарядочку порт microUSB, захищений гумою, шнурочок 40 см, комплект поклали. Струм зарядки не маленький, 0,9 А, коли йде заряджання, горить червоний, зарядиться, буде горіти зелений. Жоден з режимів при заряджанні не працює. Заряджання завершено, час зарядки склав 3 години 24 хвилини, це на 40 хвилин менше, ніж заявляють. І у той самий час ємність батареї згідно з калькуляцією мого приладу складає 3270 мАч. А це, нагадую вам, більше, ніж заявлено, заявляють 2600. Ніч, максимальна потужність, світить недалеко, але дуже яскраво. Ось вам турборежим. Раз, світить набагато краще. Тепер вмикаємо максимум, середній, мінімум. Мінімум видно тільки під ногами. Тож ліхтарик від компанії Brevia знову на висоті. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Мені лайк, підписка, ну а я вам дякую за перегляд.